два літ, двадцять тисяч літрів пива в Іран, то в принципі ми можемо згодитись, що Румунію треба захопити.
Українці хочуть відпочивати в Сербії.
Серби згодні з українцями, ми готові вам дати
Дякую. В Чорногорії,
Номер.
готелі.
щоправда, у вас моря нема в Чорногорії, але ми все одно будемо відпочивати.
Ма.
О ні, я знову відправив всіх
О, ні!
УПА повстала!
українців.
УПА повстала!
В нас повстає Бандера повстав.
Е, е, Повстання УПА.
Ура, слава Україні, УПА повстала, ура!
Українці, українці, всі українці покидають Грецію і йдуть відпочивати в Чорногорію, де моря нема.
Єба, щось, що, а, а чого українці відпочивають з е, гвинтівками, блядь, в руках?
У нас
Бля, австрієць, ти австрієць,
Ну, це страйкбол, це страйкбол.
Bye-bye, bye-bye.
Україна, Україна.
австрієць,
Я вважаю, що це ви відповідальні за повстання УПА на території Сербії.
А я тепер... Монголія тепер моя.
Я не чую,
Іран
Bye-bye,
хто там.
Я вважаю, що ви
bye-bye.
А, албанці, це
привели до нас своїх
повністю не може
албанці.
українців, які підняли повстання.
підтримувати.
Та бачиш, нам там їсти не дають.
Іран повністю підтримує повстання в Сербії, тому що...
Ми дали вам
Ну, просто тому що, блядь, нам, нахуй нам ще
То УПА
Нам
вигадувати.
повстала просто.
Албанія навіть не дає відпочивати в них. О, ще українці ось.
Непогано.
Ну їх треба кудись в інше місце відправити, бо якось дивно.
Україна.
Оці відпочили вже, хай їдуть, я не знаю, в столицю.
В Белграді є прекрасний люксовий отель, з
Бля.
Столицю Росії.
якого також можна подивитись на зі сторони на війну
А, а, а навіщо в столиці?
Вони в Тегеран їдуть.
Угорщини і Австрії. Люкс вид
Мені... Нам дуже страшно за Сербію, тому що українські, <laughs> блядь, їдуть в Тегеран, і мені щось це не подобається.
через річку.
Австрія, будь ласочка, торгуй зі мною.
І в тебе, та, в Тебріз одні поїдуть.
Бля, давай, давайте, давайте без ваших оцих сутичок.
Він не зможе.
А ще одні українці поїдуть в Хіву взагалі.
Бо ми... Я... Ч...
Котяра.
Только, только зменшив ціну, ціни, блядь, на ці, на готелі, блядь, українців тепер пизда на Ірані.
Так.
Марсік, Марсік, хочеш відправити своїх, своїх людей в якесь екзотичне місце?
Стріляв.
Можу запропонувати.
На слово.
Точно, Дарки, я ж в тебе ж колонії є.
Можу запропонувати.
Я почну СВО.
У мене є буквально, у мене є острів на чотириста вісімдесят населення.
Ні, ну я поки в Мадєру їх відправлю, а там буде зрозуміло.
Ну, тому
Да, да, чого?
Так, давай куди ще в Азію відправимо їх.
від
Блін, подайте озброєння на пропитання, пизда.
Прийміть. Е... Ой, ой, це не те. Ха! Ну ладно, ладно.
Та Пригожин, Пригожин почти дійшов до Москви з двадцяти п'яти тисяч. А в Ірані зараз двадцять сім тисяч українців. Мені щось це не <laughs> нагадує, блядь.
А де Власов?
Більш ніж. Наша компанія їде відпочивати в Грецію.
Чому Власова нема?
Компанія круїзна.
Пане Павло Скоропадський, я прошу вас надати нашим туристам проїзд в вашу чудову країну, аби наші туристи також змогли відпочивати у Києві.
У нас голодомор.
Ми призе- привеземо вам сербський хліб і половину пляшки сербського.
Ні.
Українці їдуть відпочивати в Астрахань.
Come on, я цього чекав.
Бля, краще ви там не, не їдьте.
А наші.
О! Українці поїдуть в Магадан.
М, Все погано, все погано, все погано, все погано, все погано, все
Бля, єбать, мінус шість тисяч.
Це добре.
погано, все погано, все погано, все погано, все
Добре.
Я побудував гулаг.
погано, все погано.
Ого!
СВО в Казахстані.
Виявляється, українські туристи, вони досі пливуть до Іст Тімора.
А, тобто,
Ладно.
Стоп, а чого сорок один я виставив?
Ну, Сербія, якщо так хочеш, то можеш відпочивати.
Забий, забий вже.
Українські поляки, як ти ставишся до того, до проведення оп- е, операції в Румунії через п'ять днів?
В сенсі вже?
Так.
Е, наша компанія е, кру- круїзна готова підтримати мешканців Константи.
Бля!
Краще ви були до Ірану, блядь, дайте нам зброю, нахуй.
А до речі, ми можемо відправити наших, е, на, нашу круїзну компанію в Іран.
Бля, да нам треба зброя, <laughs> не, блядь.
Зброї немає, є круїзна
Так.
Бля.
компанія.
Так, так. Через п'ять днів починаю спецоперацію проти Казахстану.
Іран, я зараз продам тобі.
Ні, через чотири.
Бля.
Іран, я зараз продам тобі.
Ну, я взагалі хотів... Давай, давай. Я хотів теж Казахстан, але добре.
Я за...
Хай Росія забирає.
Навіщо Казахстану?
Ось, дивись.
Бля, да просто метал є, нам потрібен метал, бля, пизда.
Іран, дивись за рейтинг.
О ні, Казахстан. А
Бля,
Іран,
до речі, ще одна, ще дев'ять тисяч українців їдуть в Магадан.
чотири.
Люди, я вважаю, що Росія проводить агресію проти Казахстану. Нам потрібно захистити Казахстан.
Це не агресія. Я захищаю Казахстан від нацистів.
Це СВО. Від нічних вистачило місця.
Мені не подобається, до речі, ця штука.
Типа.
Якщо ще якась агресія буде, я скасую подорож українців в Магадан.
Так, стоп, секунду.
Вони ще довго туди йти
<laughs>
Це не агресія.
будуть.
Оце, оце, звісно.
Це не агресія.
Це агресія. Я вважаю, що це повна агресія.
Це не агресія, це захист казахських жителів від нацизму.
продавши гвинтівки, я заручився допомогою Ірана.
Там УПА повстало в Македонії. О ні.
Так, бля.
Це українці,
Ми...
О ні, українці тепер
українські туристи привели УПА.
Стійте, стійте, стійте.
заблоковані.
Серби і греки.
Українці в Сербії тепер заблоковані.
У ме...
О ні.
Серби і греки, у мене є до од- вас одне прохання. Я зараз буду нападати на Румунію.
Е,
Ви повинні м, Не допомогти е, Румунії, бо якщо ви допоможете Румунії, ви можете, ну, вам буде погано.
Е,
Я допоможу Румунії.
а, я пропоную сісти за стіл переговорів, адже Румунія є моїм союзником, я не хочу зраджувати Румунію.
Якщо...
Ми...
Приведе
Українці, українці пливуть зараз по е, річці е, під Оренбургом і спостерігають за жахливими е, військовими злочинами е, Російської імперії на території
По тисі. За шахедом.
Це не злочини, це захист Казахстану.
Казахстану.
Добре.
А можна піти покурити, поки там домовляються, блядь?
Що? Климат живий, Климат живий, Климат живий.
Це було очікувано.
Все, я пішов.
Ура!
Руми,
Климанчук.
Велике повернення Альянсу.
Румунія переходить під ей ай. Боже! Це круто, але в мене немає військ тут.
Сто в мене є.
Ні, але мені Бесарабія ж треба.
Та я ж тобі її передати можу.
У будь-якому випадку курорт закінчився. Коновалець заб- забирає Мельника, і вони повертаються в Україну.
Африки.
Повстань, повстань, народе мій, бери за зброю мить.
За Магадан священний бій. Може, українці, які в Магадан їдуть, вони вже голодають, голодують.
Вони вже Сігма.
В них attrition вісімнадцять відсотків. Їм very cold в Казахстані тому.
Іран на зв'язі, він під'єднав Київстар.
Потужно.
Ну чого, український...
Було оточено дві, руму... дві цигансько-румунські дивізії, перемога буде, перемога буде.
Це перемога повна, я вважаю.
Українці повертаються додому з відпочинку.
Я відправляю аташе в Україну.
Тоді Іран забирає Азербайджан.
Ок. Імбро закінчено.
Ого, тисяча сто пунктів.
УПА капітулювало.
А як Сербія капнула ви що?
УПА.
А, ні.
Це, це
Сербія не капнула, УПА капнула.
Капітулював.
Македонія, це УПА в Македонії.
Так.
А, а що, а що вони в Македонії забули?
Тому що ук- е, як тільки Україна привезла своїх туристів відпочивати, то зразу УПА підняла повстання в Македонії.
Їх з України. Так.
Також, от прямо зараз, наша е, сербська розвідка провела розслідування, і воно знайшло у лідера УПА е, візитівку правого сектору та громадянство України. Це, я вважаю, нестерпно взагалі.
Ві... Візитка правого сектору. Потужно.
Так, це, це потужно, це правда. Проте це також є агресивною дією проти Македонії. Ой,
Що ти, Македонія?
проти Салоніка та Сербії.
Максик аташе при.
Все нашпигували шпигуни е, українські мене таблетками і е, монетками, так, таблетками.
<laughs> Шпигували шпигуни. Монетками. Монетками.
Е,
Таблетками.
А українцям нормально дивитися, як Казахстан захоплює Росію?
Варена таблетка.
Росія захоплює Казахстан?
Я кажу ненормально, але вони не дивляться. Вони, по-перше, вже засудили це, а по-друге, вони в- їдуть в Магадан.
Ні, ні, ти под... Е, ні, ти подивись, в тебе дивізії, в тебе люди стоять біля границі, віз- біля Казахстану, де зараз Росія нападає.
Біля.
Біля, блядь.
А, е, так це
Воєнкори стоять, знімають.
Біля Казахстану.
територія Ірану, вони відпочивають там.
Ніхуя собі.
Які мінус сто одинадцять? А, блін.
От дивіться, українці допомагають. О, ні.
Казахстан захопили.
Ні! No!
Ні. Що це сталося? Росія проявляє агресію знову.
Все, я визволив Казахстан, ура!
United States of America е, найбільшу нестабільність
Де ти, блядь, їх, з- ти їх
Німеччина, Німеччина,
внесла.
захопив? Це повна
Німеччина.
Я визволив, це, виз...
непідтримка Ірану до Казахстану. Ой, до...
це визволення.
Ой.
Зате в
Німеччина, у мене є
Яке
мене є
до вас
визволення, ти його
кордон з Іраном.
пропозиція.
захопив. Ти захопив Казахстан.
Ме-
Сюди.
Я прошу вашої уваги, друзі. Отже, я прошу у Німеччини, щоб а, в обмін на те, що я зараз розміщу свої війська в Румунії і буду виснажувати їхні, а, якби,
Треба как-то.
Дивізії.
лі- лінії пост... так, дивізії буду їхні виснажувати, але при цьому сам я в війну вступати не буду. Ви захопите Румунію легше, але взамін я прошу залишити Болгарію мені. Не чіпати її, вона, вона, як ви захопите Румунію, і Румунія стане, ой, і Болгарія стане незалежною, а, і вона залишиться в моєму альянсі.
М, Болгарія незалежна, чи що ви саме хочете? М, Ну ладно.
Секретні дані, що Іран передає шахеди Україні. Тому вона пробивається.
Потужно, потужно.
Секретні, але, на жаль, неправдиві.
Ох, блядь, треба більше шахедів робити. Ну, у нас немає фабрик, щоб робити більше шахедів, тому bye.
Так. З цим.
<laughs> Ура!
Румунія агресор, Румунія відбиває атаки, м,
А, ось! Тисяча fuel. Ух ти, дякую.
Тисяча шахедів передано Україні.
абсолютно не признаю.
Це було зроблено другого лютого тисяча дев'ятсот тридцять восьмого року.
Як там українці з Магадану?
Підтримайте мене в оцей люди.
Ух ти, українці, виявляється, вже українці прибули в Магадан, але тут тридцять
Укра-
Е,
дивізій росіян.
Українці. Частина спецоперацій вже виконана, Укра... е, Бессарабія вже українська.
тримай.
Стійте, стійте,
Німеччина, тримай.
Чуєте?
підтримайте мене.
Росія, Росія, чому тридцять чотири німецькі Росії, е, д- дивізії? Стоп, що? Російські дивізії відпочивають в, в Ніколаївській.
Підтримайте
А, ну
А,
мене оцей Мітельєра Європа.
вони там. А, це секретна інформація, все.
Ти який секретний.
не поняв. Ми, ми просимо об'яснення.
Я не можу пі- я не можу сунути з.
Типу, на що, на що, на що вони розчитують?
От, о, вони там з глузду з'їхали чи що?
Дайте мені збаранч.
Міський.
Українські див- ой, сербські дивізії а, йдуть відпочивати у Керч.
А як Італія капнула?
У Італію.
Що таке Італія?
Легко.
А, реально.
Італія.
Бля, Італія. Да на пофіг на Італію.
Італія.
Це десь за море, за океаном, блядь.
Океаном.
Ні, Італію захопили. Сербські дивізії прибули в Крим відпочивати, і вони зараз прямують до Керчу.
Ще не прибули.
Ще не прибули, вони е,
Підтримайте мене,
Бля, дай,
підривають.
Мідельгаз, Європа.
продайте зброю Ірану, йоханий ж ти папа.
Поки що. Дорогі друзі, я щойно став свідком жахливого видовища.
О, в нас.
Хоч німецькі війська відпочивали у Керчі два роки тому, проте тут е, жахливий свинарник, місто повністю розбите, е, скрізь валяються кожури від бананів і е,
<laughs> Що? Чому німецькі війська так
Це ПСО.
поламовані
Це ІПСО.
по-свинськи роблять?
будівлі.
Це ІПСО. Це ІПСО.
Не ІПСО, це справжній кадр, я вам можу дати демонстрацію екрану зараз.
Вийти
Чому німецькі війська так себе поводять погано?
ви не можете пробити Румунію чи що?
Просто подивіться на це.
Німецькі війська лошари просто повні.
Після жахливого видовища сербські дивізії перед, е, переводяться в Севастополь, адже вони не могли просто витримати цих кадрів.
Боже, що в Севастополі роблять сто тридцять дев'ять німецьких човнів?
Охороняють Україну від висадки Румунії.
тридцять сім тисяч німців подохло.
Взагалі найбільші прориви тут зробили саме українці.
Україна зараз може змійкою прийти в Бухарест.
А, ой,
В зоні,
Що,
точно,
найближчій зоні досяжності
тридцять? У
болгари це ж
немає взагалі
мене двісті... У мене...
союзники.
румунських дивізій, вони не зможуть захищати Бухарест.
Я тобі тил прикриваю зараз, українець. Йди на Бухарест, на Бухарест ти зможеш пройти, я тобі тил прикриваю.
Ні-ні, я йду на Бухарест, це німцям. Хоча в мене тут ще машинки є.
Там немає зараз дивізій взагалі.
Бухарест треба оточити спочатку.
Там.
Там немає двісті, давай, атаку, а, заїжджай в Бухарест, давай.
Е, так.
О, ні.
Ні! Тупі румуни.
А, і, давай.
Битва за Бухарест велика.
Ми машинку зараз е, також можу допомогти.
Ненавиджу румунів.
Все, маши, е, німецька механізована дивізія за підтримкою української піхотної...
Просто серби ходять туди-сюди. О!
Да! Тобі.
Зберемось.
Я просто місклікнув.
Ой.
Болгарію не потрібно чіпати
Ми
А, ладно.
взагалі.
сперечаємося за флот?
Так, тепер всі, давай на
Румунія була успішно
Для укр... В українській військовій...
паузу.
Ой, в українській туристичній
демілітаризована.
А,
компанії поповнення.
ну, ну.
Я та спробую, але ніколи не користувався цією штукою.
Угорщині.
Я можу?
Я просто... Я не бачу тут а,
Я що,
Clear all marks.
саме як передати.
що вам треба?
Mark state?
Скажіть, що вам треба, я зроблю. Що вам треба, я
Нам
Іран, Іран.
зроблю.
потрібно Трансильванія.
Ось, дивись.
Во, правильно.
Сербія.
Ладно, крім з, з Бессарабії, ой, з Молдов, з Румунії можеш робити, що хочеш.
Я не задоволений.
М, Ти не проводив цю конференцію, ти не рахуєшся.
Поляци, поляци відпочивають в Керчі. дев'яносто шоста дивізія піхоти.
Як поляки взагалі можуть відпочивати в такому свинарнику?
Причому вони... О, ні, вони покидають Керч, їм не сподобалось.
Їх зустрічає сто сорок кораблів.
<chuckles>
А чому, а чому я воюю проти Росії? Що за фігня?
Австрія, Австрія, напишіть, будь ласка, в чат, чи ви погоджуєтесь на
Вибач, я випадково на тебе напав.
А!
переговори
Ти
Що
щодо
добровольно
сталося?
е, до подальшої долі Іллірії.
Іран добровольця прийме.
Я на Іран напав випадково.
Давайте підтримаємо Іран проти агресії на рандома.
Я згоден. Іран та, це найкращі курорти в, в світі.
Єбать, якого біса на мене напав чудовий, чудовисько, бля, яким образом
Україна. Фінляндія.
Та я
Фінляндія.
на...
випадково, алло.
Та їбать, як, як випадково, бля, як можна від, випадково прийти просто і сказати, ми об'являємо вам війну, блядь.
Фінля... А?
Українці виявляються, виявляється, відпочивають е, в Сакартвело.
А він війну почав.
В Америці перемагає.
Українці покидають Іран.
Чому?
Хуяль.
Тому що я така людина випадкова.
Ага,
Але український флот, флот залишається. І українці повернуться в Іран.
А, добре, добре.
Але в, інш, в інші готелі.
Добре. Ми будемо вас, на вас чекати.
Потрапили в оточення. О, ні, комуністична загроза.
Ну,
А, ми підтримуємо Німеччину повністю в цьому плані. Не бачу сенсу просто, ну, ж- життю комуністів. Тому так, ми підтримуємо Німеччину.
Ми повністю підтримуємо.
А, у, а, у- а в Німеччині є танки, блядь?
Да.
О, чудово.
А, стій, вже почалося.
Так.
Я просто сидів з челом, общаюсь.
Індонезія, Франція, Британія. Ас-
Я тільки зараз зрозумів, я же частина Вельткригу. Мене.
Бля, куди ми їдемо?
Я ж маріон... Ні, типу я маріонетка, і мене призвали. Якось не думав про це.
Це на...
Ну а зараз на вас чекає топ одна жахлива порада від німця.
Що?
Україна, е, відправка, відправляйте дивізію в Португалію, щоб ви з сторони Португалії пробились в Францію.
А, Португалія в
І можете.
У мене хтось здох.
Альянсі, я не знав. Добре.
Люди, в мене здох.
І можете ще в Італію.
У мене здохли хтось.
Не, ну в Італію мені страшно, а от в Португалію я піду.
В Італії дуже важко буде, бо тут гори.
Так,
Якщо у вас є зайві горні дивізії, то можете туди відправити.
Жодної немає. В, в, тобто.
Та, нападай.
А, це на Словаччину напали, фу.
Японія за Гітлера. Ой.
О ні, українських туристів пото... десять конвоїв українських туристів і грузинський підводний човен потопили.
О.
Пиздець.
Зрада.
Зрада, зрада.
Це кошмар. І зараз ще по...
Зрада тотальна, рука опускається.
Ух ти ж, о ні! А ні, ці...
Стій, поставте нас, будь ласка.
Це цар помер, я оголошую траур. Тепер правитель Володимир Третій Путіна.
Прямо
Ой.
Путін.
Поняв.
Ти Путін.
Може це я.
А, це ти Путін.
Владимир.
Володимир Третій Марсенко.
Ага.
А, Путін.
Українські конвої нещадно топлять в English Channel. У нас їх і так небагато.
Так.
Бля, в мене, в мене один конвой потопили, їбать підари.
У мене двадцять вже.
Зрада.
Я дивізію проїбав.
Е, б...
В цього Юнію Британії флот величезний.
Не робіть так більше.
Вони весь флот британський собі сперли.
Гурчик, Гурчик, а що твоя дивізія робить на території мого ворога?
О, ні, до мене висаджується В Б, до мене В Б змогла висадитись.
Дарки, я йду тобі допомагати.
До мене В Б змогла висадитись.
Єба.
Вона дивізія.
А що твоя
А я не можу, я ж
Де?
дивізія робить на території мого ворога?
не воюю з ними. А я можу з ними якось почати воювати?
А, а ні, я вас обманув, я вас обманув, вона не висадилась.
Лол. Я, блядь, дивлюсь на карту, думаю, де, блядь.
М- мені німець сказав відправляти війська в Португалію, а я не воюю з португальцями.
Да, відправ- відправив Португалію, відправив Португалію, чи оце я тебе обманув. е,
Я ах,
Як війну почати мою...
А я, а я предлагав.
проти вас піду.
Я що? Я втратив стільки еквіпмента і конвоїв, просто щоб зрозуміти, що я з ними навіть не воюю.
А я предлагав відправити війська в Португалію, а він не захотів.
Хорош.
Так я відправив в Португалію війська, всі свої. А
Ладно.
А,
я з ними не воюю.
Та, чувак, в тебе пусті ти, у тебе в пусті провінки, блядь, закотли його просто нахуй і все, це тупий бот, блядь.
Не ображайте.
Я можу якось почати воювати з, Порт...
буде достатньо.
з Іспанією?
Вона тоді піде в союзники, і в мене не буде корок, а мені потрібні корки, бо якщо і в мене немає корок, то я буквально ні за що не здатна.
Ну якщо вам цікаво, скільки тисяч людей втратили українці в протоці Ла-Манш, то підписуйтеся на цей канал та чекайте на фінальну частину цієї гри.